Якось я зжер мотузку. Грався, грався, і вона залізла мені в рот, а обратно не вилазить. Ну я й мусив її ковтнути, бо куди дівать? Так ті кожані це помітили і як розкричалися. Почали її шукать по всій хаті. Ніби я не мотузку з'їв, а їх долари з банки в лоток загріб. А потім потягли мене до ветеринара. Якісь прочмелені, чесне слово. Вам хіба шкода для своєї дитини ту мотузку? Почекайте два дні, я вам її висру в лучшому виді, нікуди вона дальше моєї сраки не дінеться. Так нє, приперли мене до ветеринара. Він заставив мене пити вазелінове масло, укол зробив, відправив на УЗІ шукати ту мотузку. На УЗІ показало, що мотузка вже йде курсом на вихід. А ви що думали, я продам її циганам чи на корм обміняю? Коротше, сказали, що будуть робити мені уколи, поки не верну ту мотузку на базу. То прийшлося повертати. Але я теж не пальцем діланий. Підісрав їм їх план під кінець. Тобто вернув мотузку з процентами. Довго потім руки відмивали від моїх процентів.